Вітаю глядачів! Продовжується збірка акумулятора ємністю шість кіловат, напругою сорок вісім вольт. І що було вже зроблено? Були зроблені ось такі кришки стальні з ручками для зберігання і транспортування акумулятора, для того, щоб не видувало комірки, для того, щоб можна було його ось так транспортувати. Там знизу на шпильки були доварені шайби з гайками, для того, щоб вони слугували як е, ножки. І ось такі три Б М С були придбані. Зараз покажу їх. Ось хто хоче, можете роздивитися характеристики. Це Б М С десять сімнадцять С, сорок ампер. Ну, вони рахують до вісімдесяти в піку. В налаштуваннях там стоїть захист на п'ятдесят амперах, хоча їх можна змінювати. Так, провода їхні трошки коротковаті, плюс є тут додаткові отвори. Я буду ці відпаювати провода і буду запаювати ті ж самі десять А В Г, але по два проводи, і садити їх на контакт. І було запаяно ось така жменя контактів. Тут де-не-де чорна термоусадка, де чорна вже в мене закінчилась, то запаював вже прозорою або червоною. Ось. Е, приблизно скільки там виходить? Десь, так як е, це чотирнадцять С кожна секція, то е, приблизно шістнадцять клем потрібно запаяти. Ось. І що було ще зроблено, це ось така мідна шина один метр. Було розмічено і насверлено ось стільки отворів. Всього має бути вісімнадцять пластин. Одна тут вже, я для зразка її. У мене був паперовий шаблончик, я її вирізав, сюди вже поставив. Сверлю я зазвичай спочатку насверлюю отвори, потім забираю фасочку і аж тільки після цього я буду її розрізати, тому як мідь має, самі розумієте, перше нагрівається, друге вона за сверлом хоче прокрутитись. Саме безпечніше це сверлити отвори на цільній шині, а потім вже розрізати на пластинки. І залишається тепер нарізати пластинок, як я казав, вже по шість пластин на одну секцію акумулятора, всього буде вісімнадцять пластинок. Пройшло трохи часу, і я вже змонтовував плати Б М С сюди на акумулятор. Спочатку я їх розібрав, там ззаду пластик, я його повід'єднував, повипаював стандартні провода, які були з Б М С. На вхід Б М С було по одному такому синьому проводу, а на вихід були чорні, тільки довші, отака довжина їх. Я відповідно вирізав ще три провода такої ж довжини, подопаював, на всі три Б М С. А вже сюди на вихід я зробив ось такі подовжені провода. Клеми тут під отвір шість міліметрів, клема під пайку, обжав так само пласкогубцями і потім залив припоєм, посадив зверху на термоусадку. Ці три клеми від, на виході Б М С будуть з'єднуватися, і потім вже буде йти провід більшого перетину. Ось такі провода, два В Г. Це тридцять п'ять квадратів провід йде. І він же буде йти до самого інвертора. Поки я його відложу і покажу, ось так я вже наживив клеми мідні, які нарізав. І попередньо я розмістив вже мінусові, поки воно ще не закріплене. Тут воно нічого страшного не зробить, не закоротить. Все якби безпечно. Ось, під'єднав тільки на мінусові, так як я міряв, скільки запасу для того, щоб приклеїти Б М С, Б М С на двосторонньому скотчі. І вже повід'єдную роз'єми, закріплю всі клеми, поки їх ось так повкидав, щоб вони не заважали. Самі розумієте, тут трошки є роботи. Це займе не одну годину. І вже результат готового акумулятора зніму пізніше. Продовжую роботу з акумулятором. Ось що було зроблено. Позакріплював провода. Ось так. Позафіксовував клеми, позажимав на контактних пластинках і попідключав Б М С. Звісно, доведеться ще відключати, так як ще плюсові провода, поки я думаю, як тут зробити, бо мають бути ще запобіжники, і з запобіжників вже з'єднується і піде в автомат. З автомата вже і провід піде на інвертор. І плюс хочу ще додати кнопку і лампочку, для того, щоб можна було натиснути кнопку до ввімкнення автомата, зарядити конденсатори в інверторі і потім вже ввімкнути автомат. Тут я виготовив ось такий е, кутик з пластику, просверлив отвори, закріпив його. Тут клеми позажимав. Ну, ще додається одна силова клема, яка вже буде йти безпосередньо до інвертора. Так воно змонтовано. Пластик десь міліметра чотири.
Е, провода позафіксовував і хочу ще поділитися ось таким лайфхаком, якщо хтось теж використовує комірки від Nissan Leaf, для того, щоб кріпити провода з боку на самих комірках, можна в комірці в оцю прорізь ось такі автомобільні кліпси. Просто її вставляємо, вона добре їздить по них. В кліпсу продягаємо стяжечку і тоді можна зафіксувати провода надійно, так що ну, тримаються, не повідпадають. Даже щоб, ну, якщо будуть е, в натягу провода, для того, щоб не відривало саму Б М С. Тут ще так само зараз добавлю кліпсу, зафіксую його. І наступне відео вже зніму, коли буде готове блок запобіжників тут і підключення до автомата. Роботи по акумулятору підходять до завершення. Ось я змонтував так автомат. Після нього йде кабель два А В Г. Кінець на кабелі я опаяв, зробив його квадратним, для того, щоб він зажався в автоматі. Тут запаяна клема. Клеми використовую під пайку. Ось. І виготовив спеціально ось такий вузол запобіжників. Самостійно виготовив запобіжники по шістдесят ампер. Ось так воно виготовлено. Це з мідної пластини, а тут склотекстолітова плата. Гай, болтики запаяні теж на текстоліті. Ось, а дорожки посередині прорізані для того, щоб між собою запобіжники не замикались. І запаяні клеми по два проводи, так само, як і на мінусових. І тут зроблений ось такий квадрат, який потім зайде сюди в автомат і зажметься. Ще маю виготовити корпус для цих запобіжників. Ось. Автомат змонтував на таку реєчку, яка приварена до е, металевої пластини, і автомат закріплений на його фіксацію. Ось, виходить, буде перший захист — це самі Б М С плати. Другий захист — це запобіжники. Це у випадку виходу одного з масивів акумуляторів перегорить запобіжник або Б М С плата піде в захист. Ну і третій захист — це вже по стороні, зі сторони інвертора, це автомат на сто двадцять п'ять ампер постійного струму, який стоїть на плюсовій клемі.
Ось такий результат роботи. Ось так ще раз зніму запобіжники. І вже коли виготовлю, я думаю, зроблю з пластику таку невеличку коробочку, для того, щоб вони не доторкалися ніде. І плюс, думаю, потрібно зробити якийсь пластиковий е, захист, щоб закрити всі клеми. Тут змонтована кнопка для запуску е, акумулятора. Точніше, буде припаяна лампочка на цоколі Е чотирнадцять, десь там на ват сорок. І натиском кнопки до включення автомата на інвертор піде через лампочку живлення для зарядки конденсаторів, і вже потім вмикається автомат і повноцінно починаємо роботу.